Всім добрий день, ми на каналі Я і мої кози. З вами я, Іван, і ми будемо готувати щось. Щось дуже смачне, шоколадне і солодке. То, що я буду готувати, я зараз покажу. Ми зараз щось зберемося, нарихтуємо. Бо в нас буде в школі ярмарка благодійна, і ми будемо збирати гроші на ЗСУ. Тому ми будемо готувати на завтрашню ярмарку. Будемо готувати сольодки, що зараз покажу. Перше, що ми будемо готувати, це смачні сольодкі канапочки. Що нам треба? Банан, по-перше. По-друге, хлібчик. Ну, звісно, я більше. Ну, готуйте скільки хочете. По-друге, ось у нас є така смакота. Файна дуже. То буде наша перемасточка. Що це за перемасточка? Ви можете глянути на каналі Я і мої кози в старіших відео. Ви її знайдете. Це дуже смачна перемасточка.
Не дуже давно була зароблена.
Тому, що ми робимо? Ми беремо хлібчик. Ми беремо перемасточку. Вона дуже гарно маститься. І намащуємо. Думаю, ви вже догадались, що то будуть за такі канапочки. До тої перемасточки дуже гарно йде банан. Зараз ми ще його сюди нарихтуємо. Що у нас буде смачно. Ну, так, то більше любить, будемо побільше, аби всі гарно наїлись на ярмарці. Люди не жадні. А що ми далі робимо? Беремо бананчик. Ріжемо. Так, не сильними, аби банан сильно не перебивав смак перемастки. Беремо, ну, ви дивіться. Хочете тоньше, хочете як хочете. Тут вже діло як зробите і як вам хочеться. Тако якось зараз наготує. Ну, звісно, першу ми продегустуємо, аби знати, чи можна його нести на ярмарку. Будемо дегустувати. Ну, що я вам скажу? То бомба. Банан сюди якраз треба. В ту перемазку можете дати ще більше горіхів. Взагалі можете горіхами притрусити ще чимось. Тут вже як хочете. Всі канапки різні, всі вони робляться по-різному. У мене така канапочка. Точних вимірів вам не скажу, бо не знаю. Ну, пів чашки трохи більше молока. Ну, молоко маємо. Далі масло. 200-250 грам. Так ж вроді би.
Не помню. Ну, я не знаю.
Я напевно гляну, бо треба точно сказати, то ж все точно має бути. Так, за масло я таки не помилився. 200-250 грам, то вже на смак. Далі що у нас? Далі у нас печенька. 600 грам.
Далі в нас какао. Можна 2 столових ложки, 3, 4, там вже на смак, хто як любить. Так як ми любимо шоколадніше, ми що? Ми правильно положимо більше шоколаду. Що як має бути. Що ми робимо перше, що ми робимо друге? Беремо гарну каструльку. Кидаємо туди цукор. Я нагадався. Беремо. Будемо кидати какао. Так. На дві. Думаю, три таких ложечки столових хватить. Ой, боже, розсипався. Ну, так. Його треба замішати. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Так, щоб ви тут не дивились, я бігом замішаю і вам покажу. Знаєте, так, от що в нас вийшло. Все красивенько. Я ще забув сказати, бо я люблю, коли все зразу сказано, щоб все зразу наготувати і робити. Нам треба арахіс. Звісно, можна без нього, але ми будемо готувати з ним. Арахіс ми піджаруємо і потім зробимо з ним, що треба. Я вам покажу, що. То будуть страшні речі. То ми вимішали, що ми далі додаємо? Ми далі додаємо молоко. Добавляємо і гарно замішуємо. Треба гарно вимішати. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Так, щоб воно було гарною однорідною масою, щоб ніде там не було тих порошочків і того таке. Гарно. Щось по типу такого. Не знаю, чи вам добре видно. Видно вроді. Що далі ми робимо? Ми кидаємо масло. Викидуємо, викидуємо, викидуємо. Гарно бажано трохи порозбивати. Що ми робимо далі? Ой, боже, давай. Ну, то, коротше, півбіди. Головне його розтопити. Зараз ставимо на камфорочку, розтоплюємо, аби воно було гарною однорідною масою. Можемо зразу поставити в духовочку арахіс, аби смажився. Я зараз то і зроблю. У мене вже духовочка гаряча. Зараз ми все будемо робити. А поки воно буде робитися, я вам ще щось покажу, що ми далі будемо робити, бо то ж не вся комедія. Що ж ми будемо робити далі? Далі нам треба перебити печеньку, аби вона була файна. На початку ми її просто тако ломимо, трохи забагато. Так, щоб її просто можна було перебити. Отак піде.
Так. Зараз, зараз, зараз.
Та не довше, довше.
А ну подивимося. Ага. Угу. О! О. Забилося. От таке в нас виходить. Зараз я ту всю печеньку переб'ю. І я вам покажу, що ми будемо робити далі. Значить так, печеньку ми перебили. Все у нас добре. Тепер будемо перебивати арахіс. Арахіс є. О, от такого. От такого. То щось я виніс, забувся за той арахіс, а він зжарився. Ну, думаю, того хватить. Ну і щоб ми з ним не бавилися, беремо готово, готово і зразу отакого. І, як ви догадались, то все треба замішати. Але зараз я трохи тут приберусь. Ми перемішуємо, все гарно. Треба дуже гарно перемішати, аби не було менше більше арахісу, щоб все було файно. Ну, ай. Ну, все гарно. Ну, все добре. Ну, так бачу, вроді би все добре. Замішав. У! Так, робимо отакого, отакого. Отакого. Значить так, раджу зразу трохи надібрати, бо хто його знає, скільки його у вас вийде. Ну там десь печеньки більше, там десь того. Якщо, то потім докинете. Потім докинете, бо кожен різну любить. Хтось любить густіше, хтось рідкіше. Ну, так хватить. Так, робимо. І якщо ви ще не забули, у нас було ось таке во. Треба замішати зараз і виляти. Ой-ой-ой.
Во. От. І тепер гарно, гарно вимішуємо. По чуть-чуть, не спіша. Вимішуємо. Ну, я думаю, мені печеньки хватить. Якщо докину, то що буде добре. Значить так. От. Но то не все. Тож треба ще докинути, бо я з нього нічого не зліплю. Ще мішаємо. Треба гарно вимісити і робити. То діло не буде. Ой-ой-ой. Гарно головне вимішати, щоб воно було все файно, однорідне. В нього можна було ліпити щось. Якщо у вас вийде, що трохи не буде хватати печеньки, то діло не страшне. Можна печеньку завжди добити. Зробити його файним. Значить так, в мене все як завжди не по плану. То, що я говорив, то і збулось. Мені трохи не хватає печеньки. На крайняк руками отак розбиваємо. Висипаємо і далі того. Коротше, ви поняли. Воно має бути гарне, щоб з нього можна було ліпити. Не тісто, не думайте. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я вам так скажу, виглядає гарно. Я думаю, буде дуже смачне. Що я вам скажу? Брехав я вам, що не треба спішити. Спішити таки трохи треба, бо я замітив, що воно загустає. І що ми не встигнемо так зробити, якщо ми будемо чекати. Що ми робимо далі? Далі нам треба харчову пленочку. Ми її клеюємо. Так, отак, отак. Ой, боже. Во. Розстеляємо. Гарно. Я думаю, десь стільки хватить. Я думаю, ті, хто дивилися відео мами, вони вже догадались, що ми будемо робити. Ну, зараз я бігом трошки поспішу, відріжу, зроблю, аби в нас було все хутко. Так, от ми застелили харчову пленку.
Плівку.
Плівку. Коротше, отакого. І наложуємо.
Може, ще одну ложку дати.
І так піде. Зробимо зараз.
Так, щоб вони тримали.
Ну, а що, будемо вчитися робити. Бо я таке ще не робив, не практикував.
Дай мені ще одну ложку. Двома ложками буде легше набрати.
Так, щоб воно рівненько було, бо що ще зараз крутити.
Його ще ж зараз крутиться і воно буде рівне.
Мені здається, майже не видно, що ти тут показуєш.
Нормально, видно. Ті люди, що поняли, вони поняли.
Вони зрозуміли.
Да. Так. Як ми робимо далі? Бажано мати 4 руки, якщо ви робите перший раз.
Тримай тако Тримаю ці два кінчики.
Бо двома, бачите, не справляюся.
Почекай, почекай. Мені б всі твої дві руки, я б тут сама все зробила.
Ну скажи.
Ну, тоді б мене було чотири, бо дві до твоїх і до моїх.
Так. Все. Ой, математик.
Ну.
Ну а ні.
Точно.
Опа, опа. Ну от, бачите, у нас щось виходить.
Може ще разок. Може ще разок його замотати, воно якесь розсипчасте.
Що ще разок? Зараз все буде, що ти тянеш? Я знаю, що я роблю. Поваріха Галя завжди знає, що вона робить.
Горіх Іванко.
Тепер диви. Тако ми робимо.
Його замотають щільно. Типу отак, отак.
І зараз щільніше ми його
Та ж ні. Типу, це знаєш, закручувати отакого, і воно тоді буде таке ціле, сосиска така. Ковбаска. О, так, як цукерка.
Так гарно збиваємо. Воно було гарне. О! Звісно, закрутити його бажано лучше зараз. Ми лучше закрутимо. Так, щоб. Файно, що ви.
Мені здається, мама, воно було рідше, від того було краще.
Ні. Мама казала на того. Що так добре? Що ти знаєш? Я готую.
Добре, добре, добре.
Розказуй мені, як тут добре.
Та я ж не розказую, як? Я казала, що мама, мені здається, в інше було.
Ну, от, по-моєму, все гарно вийшло. Ну, правда, да, закрутити і лишити, аби воно гарно.
Тепер закрутити і лишити.
Ой, боже. Ой, боже! Так, тепер, що ми зробимо? Ми отак о, закручуємо.
Ти його розмотав, розмотав. Може, в іншу сторону треба обертати просто.
Що ти знаєш? Во!
Все, клади.
По-моєму, все гарно. Ну, всі згодні.
Все гарно, клади в холодильник.
Та куди ще клади? Я ще всіх не зробив.
Добре.
Зараз отак, отак.
Мені здається, тобі треба зарядку.
Нічого, ще буде і зарядка, і все. Так що то ще зарядку пише. Давай, давай. Ми продовжуємо. Робимо другу кубаску. Ми вже наложили. Давай, по нашій схемі. На роботу.
У нас є схема.
Конечно, схема є завжди.
Чекай, чекай.
Підтяни ближче її трошки.
Тепер так, ну тепер так.
Що це таке було?
Не знаю, ти вже щось зачепила.
Я нічого не зачіпала.
Що? А хто? А хто? Не я ж. Ти. Не я, ти, ти не я.
Бабайка.
Бабайка прийшла у нас кубасу красти.
Угу, бабайка.
Во.
Капець, у мене руки не платити.
За старання треба нагороду.
Кому ти підеш мити <laughs> миску цю?
Кому? Щоб тобі ще платили.
Конечно.
Зайчику, то вже добре.
Так.
Да.
Да. Так, правильно, ти.
Так, дегустер, успокойся.
А що, я ще навіть його не пробувала, ти.
Ви. І не попробуєш.
Так не хочу.
Ну от і все.
Я вже що їла.
Ти вже колись пробувала таке. Ну, в моєму виконанні то смачніше, якщо ти знаєш.
Що ти знаєш?
Прийдеш, в мене купиш.
А, багато хоче.
Я навіть з рідні буду брати, мені ж. <laughs> Ти що думала?
Погана людина, просто неймовірно.
Так що готуємо. Все буде смачно, добре. Я вам обіцяю.
І дуже легко, і дуже легко.
Старайтеся. Дуже легко, навіть я з таким впорався, ви розумієте, то вже рівень.
Да, сам, сам, сам.
Да.
Без моїх рук.
Конечно.
Звичайно.
Звичайно. Так.
А, пішов мити, я тобі помагала.
<laughs> Давай. Все. Все. Всім до побачення, гарного дня і всього самого найкращого.